Всім доброго дня! З вами знову Г Б О K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Jeep Cherokee з двигуном три і два дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення. Ось ми бачимо загальний вигляд під капотом. <clears throat> З правої сторони ми помічаємо електроніку. Електроніка торгової марки K M E Neo Skyjet Expert. Експерт — це означає, що вона йде вже з А Б Д корекцією. Для ревізії запобіжників достатньо нажати одною рукою, незручно. Треба ще відщелкнути. Ось так от воно все відкривається, все зручно для обслуговування, якщо потрібно. Ось так воно зафіксувалося. Такі шестигранні болти. Зараз ще знімлю кришку відразу і розкажу більш детально. Ось ми бачимо, як пішли газові, газова проводка. Ось тут біля блоку головного Е Б У зробила симуляція в нестатичному місці. Запобіжник, діагностичний роз'єм. Ось так ми також бачимо, як пішла газова проводка, все по заводським пучочкам. Редуктор використали торгової марки K M E Gold G T. Ось там надійно на кронштейні закріплений. Підключився він через тройники. Один проглядається, інший не дуже. Ось тут ми бачимо дві шланги. Дві шланги підв'язалися також до заводської проводки тут. Далі бачимо перший фільтр Alex з відстійником на такому кронштейні зафіксувався. Бачимо фільтр грубої очистки, також на такому добротному кронштейні зафіксувався. Та ще один фільтр, теж Alex Ultra на такому кронштейні. Бачимо мапдатчик. Форсунки у нас під колектором. Одна проглядається, це Barracuda сто двадцять. Ось так вони ще вдягнулися в гофру, щоб не було лишньої вібрації і ні в що вони не терлися. Отак зафіксувалися. Вони по кругу гребінки також під колектором, вони по кругу закільцювалися. Ось ми бачимо, закільцьована дванадцята шланга. Також ми бачимо, як зробився монтаж газової проводки, повністю перемотався, вдягнулись гофру. Ось так вона підв'язалася. Все по заводському, по заводським пучкам. Ось тут також все підв'язано і тут зафіксовано.
І одна пішла коса на цю сторону, друга ось на мапдатчик. Ось так підключилась. Ще хотілося, ще раз покажу загальний вигляд. Ось так кришечка зверху одягається. Є. Далі йдемо до салону. Ось тут в салоні у нас розташувалася кнопочка G сім. Вона проглядається, якщо відкривати. Власник казав, що не потрібно, щоб він її бачив. Та балон. Балон встановився розміром двісті двадцять на шістсот вісімдесят. Мультиклапан Томасетто з електроклапаном. Бачимо також вентиляційний отвір. Все по стандарту. Та заправочний пристрій. Заправочний пристрій зробився в лючкове, повноцінне заправочне. Також там по кругу доробилась прорізь, обробилась герметиком. Кришки, кришки він не потребує, тому що даний лючок є герметичним. Бачимо резинка по кругу. Ось така сьогодні зробилась робота. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру.